ЮНІСЕФ в 12 містах України, зокрема в Одесі, встановив у парках спеціальні таблички з завданнями для дошкільнят. Кожна така табличка пропонує пройти завдання, виконати невеличке, дуже просте завдання для дітей віком від 2 до 6 років. Вони встановлені у двох парках в Одесі: у парку Шевченка біля скейт-парка та парку Преображенський, той, де розташований зоопарк. І для тих батьків і дітей, які знайдуть ці таблички і виконують невеличке додаткове завдання, ми оголосили конкурс. Можна виграти ось таку карткову настольну гру для розвитку дітей від 2 до 6 років. Що для цього потрібно? По-перше, знайти таку табличку, зняти невеличкий ролик, як ваша дитина поруч з цією табличкою виконує завдання, яке на ній написано, опублікувати це відео у своєму Фейсбуці та Інстаграмі на своїй сторінці. Головне, щоб вона була відкрита, тегнути ЮНІСЕФ Україна і заповнити невеличку анкету. Якщо ви виконаєте усі ці правила, то гарантовано отримаєте ось таку гру. І хочу зазначити, що ця гра і встановлення цих табличок є частиною великої нашої платформи, яка називається НУМО. Це екосистема, створена ЮНІСЕФ та Міністерством освіти та науки України. На цьому сайті, на цій платформі, яка також є і в Телеграмі, і у Вайбері, і у чат-ботах, зібрані всі матеріали для розвитку дітей дошкільного віку. Це ігри, це поради, підказки, мультфільми, лялькові театри і багато чого іншого. Розвиток дитини найактивніше відбувається у період до 6 років. Тобто саме в цей період дитина отримує головні знання і ключові навички, які закладають основу для її подальшого розвитку. Це комунікація, це взаємодія з дорослими, це розуміння свого тіла, своїх емоцій, своїх відчуттів, взаємодія з іншими дітьми, це емпатія, це вміння приймати рішення. І ми хочемо підказати, який є для цього ресурс, де знайти натхнення, де буквально знайти вправи і ігри для цього. Конкурс проводиться з 13 червня по 13 серпня.